Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Доля радянської символіки у Висунську, відкриття заводу з переробки будівельного сміття та розмінування територій бельгійськими вівчарками. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Висунську, що на Миколаївщині, розташовані чотири об'єкти з радянською символікою. Активісти просять їх демонтувати, посилаючись на закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Чому об'єкти досі не демонтували та яке їх подальше майбутнє, дізнавались кореспонденти Суспільного. Чотири об'єкти з радянською символікою у Висунську. Очільник громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков каже, звертався до місцевої влади ще в дві тисячі сімнадцятому році з запитом демонтувати їх.
У Висунську виявили пам'ятник Ковтюху, який займався встановленням так званої радянської влади на території Миколаївщини. Також є перейменований пам'ятник борцям за Владорад теж у Висунську. Також є на, буді... на фасаді Укрпошти з герб С Р С Р досі у селі. І окрім цього, ще на меморіалі загиблому Другій світовій війні також дошка з цитатою Максима Горького.
Каже, не розуміє, чому ці об'єкти досі не були знесені.
Останній раз нам давали відповідь, що у них нібито немає грошей, але насправді, е, ну, як показує досвід, навіть оце погруддя, про яке мається на увазі, ну там не потрібно якихось особливої техніки.
Ми запитали думки місцевих жителів про наявність радянської символіки в їхньому селі.
Прибрати треба нам, щоб наше було, українське.
Ну, насчет памятника они должны стоять, если стояли до сих пор, так и должны стоять далее.
Бездіяльність відповідальних за це органів відповідно до закону про декомунізацію є порушенням, говорить юристка Ірина Козуненко.
На той момент, коли був створений цей закон, створився паралельно з ним державний реєстр, в який, власне, і вносили всі оці пам'ятки, які вже мали бути демонтовані. І, відповідно, якщо це в сільській місцевості, то сільська або селищна рада мала би його демонтувати.
Пам'ятник Ковтюху збиралися демонтувати ще до повномасштабної війни, розповідає староста села Сергій Кривошей.
Поки сформувалася громада, час пройшов, потім почались, почалось повномасштабне вторгнення. Ну, просто часу не вистачило.
Щодо демонтажу пам'ятника Ковтюху були звернення і від самих селян, розповідає головна спеціалістка відділу культури Березнегуватської селищної ради Наталія Залітко.
Селищною радою надісланий лист на Український національний інститут пам'яті стосовно занесення, незанесення пам'ятника Ковтюху в державний реєстр. На даний час ми чекаємо відповідь, прийде відповідь, потім я готую документи на управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації.
Таблички з цитатою письменника Горького та словами російською також планують демонтувати.
Прийнято рішення як, надати предложення на Міністерство культури, по, ну, яким, якими замінити словами на українській мові, дати їм на погодження Міністерство культури, і якщо буде погоджено, буде замовлено нові таблички.
Майбутнє монументу вірним синам Висунська, який раніше мав іншу назву і на якому залишились радянські зірки, поки на стадії вирішення.
Ми їх заклеїмо і все там, я так думаю. Цей пам'ятник нашим односельцям, які боролися просто за те, щоб не піти як, по мобілізації в Білогвардійську армію Денікіна.
Він єдиний з вищеперелічених в державному реєстрі. Всі ж об'єкти на державному обліку, говорить головна спеціалістка відділу культури Березнегуватської селищної ради Наталія Залітко.
Якщо пам'ятник знаходиться на державному обліку, ми не маємо права його демонтувати самі без дозволу вищестоящих органів охорони культурної спадщини.
Демонтаж герба Радянського Союзу не в межах компетенції місцевої влади, каже Кривошей.
Об'єкт належить Укрпошті, тому лист був перенаправлений за належністю на Укрпошту.
Я сподіваюся, що все ж таки резонанс змусить е, прибрати цю символіку з е, території громади. І якщо ні, ну ми, звісно, ми, на жаль, напевно, доведеться їхати і самим туди. У нас є люди, які їздять, і проводити вже демонтаж власноруч.
За словами юристки Ірини Козуненко, демонтувати об'єкти повинні тільки уповноважені органи.
Самостійно цього робити не можна, тому що потім органи влади можуть звернутися до поліції, буде відкрито кримінальне провадження.
Якщо об'єкти не демонтують, люди можуть створити петицію на знесення об'єктів або вимагати це через суд. У Миколаєві на новому заводі з переробки будівельного сміття планують обробляти понад десять тисяч тонн сировини на місяць. Сюди звозять будматеріали з розбитих російськими обстрілами будівель міста. Поки підприємство працює в тестовому режимі та триває налагодження виробничої лінії. В процесі переробки задіяні до двадцяти працівників. На завод доставляють сировину десятьма самоскидами, сортують та переробляють за допомогою десяти дробарок.
І цей комплекс, він, ну, різну роботу. Тобто щось дробить, щось вичищає, щось відокремлює. Тобто це комплексний підхід для того, щоб різноманітне сміття могло по-різному розбиратись, по-різному перероблятись.
З перероблених фрагментів будівель отримують відсів та каміння різної фракції, типу гравія та щебеня. Перед його подальшим використанням матеріал мають сертифікувати. Після рішенням міськвиконкому йому знайдуть застосування.
Є ще декілька проєктів, наприклад, це використання не тільки в дорогах, а й в залізобетонних виробах, виробах, там, наприклад, для лівньових каналізацій. Є ще декілька технологій по укладці ямкового ремонту екстреного з використанням цієї сировини та додаванням клею.
Підприємство в тестовому режимі працює понад місяць, говорить Олег Шевченко. Профінансували та допомогли з реалізацією у розбудові заводу Японська агенція міжнародного співробітництва. Зведення виробництва обійшлось у дванадцять мільйонів євро. Ще сімнадцять з половиною мільйонів гривень виділило місто, говорить директор комунального підприємства. Облаштування виробництва та його налагодження в процесі, поки тут немає центрального водопостачання та водовідведення, не підключені всі потужності. Запустити цикл переробки в сталому режимі планують до кінця літа, додав Віталій Шевченко. Понад мільйон квадратних метрів в районі Степової долини обстежили за допомогою собак. Реалізує цей етап з гуманітарного розмінування неурядова бельгійська організація «Апопо» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Кінологиня Дарина готується до роботи з собакою Чарлі. З цією бельгійською вівчаркою дівчина вже працювала на розмінуванні в Камбоджі, де цих собак і тренують. Підготовка тварини триває від дванадцяти до вісімнадцяти місяців, кінолога – дванадцять-шістнадцять тижнів.
На даному полі ми робимо T S D, тобто собака йде двадцять п'ять метрів вперед а, і пронюхує в туди і назад. Якщо вона щось знаходить, вона сідає і дивиться в ту точку, з якої йде найсильніший запах.
Собаки значно пришвидшують процес технічного обстеження, говорить кінолог Джош. Вони реагують лише на запах вибухових речовин, в той час як металодетектор сповіщає про будь-який шматок металу в землі, розповідає фахівець.
Працюємо зазвичай за напрямком вітру або в лице, або в праву сторону плеча. За рахунок цього собака може відчути вибухівку навіть за певній відстані від самого позначеного місця.
Робота на ділянці організована так.
We have four teams.
В нас чотири команди.
Each of the teams has one team leader, but alternatively throughout the day.
На кожну команду один тімлідер. В одній команді чотири кінологи і вісім собак.
So eight dogs in each team.
На одного кінолога два собаки. Поки один працює, інший очікує в мобільному кондиційованому вольєрі. До подібних робіт не стають під час або після дощу, тому що утворюються побічні запахи, що заважають собакам працювати, говорить тимлідер Карлос.
two thousand five hundred.
дві тисячі п'ятсот метрів обстеження – це норма за зміну для команди за умови сприятливої погоди, невисокої трави.
This is normal in good condition, good grass, good, no hot, no in good normally condition.
Собаче технічне обстеження територій – це один з етапів гуманітарного розмінування. Коли собака виявив щось вибухонебезпечне, то на відміченій ділянці починають працювати колеги з іншої компанії за своїм регламентом. В даному випадку це демінери з гуманітарної організації МАК. Роботи тут почали цьогоріч в березні. На цій ділянці обстеження планують завершити цього тижня. Після частину команди залишать працювати неподалік, частину направлять на іншу територію області, додав Нік Гест. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та соціальних мережах Суспільне Миколаїв.